Дорогі мої українці, Бог мені зробив диво. Ми здали нашу машину на технічний осмотр, і нам сказали, що треба це, це, це поремонтувати, щоб машина отримала технічний осмотр, що пройшла. І ця сума, яку треба виплатити було, щоб машину поремонтувати, це якраз така сума, яку я своїм чоловіком перерахувала цієї весни на ті проекти, які Бог показав. Ми перераховували гроші на те, щоб люди могли в Україні і Росії, брати і сестри, друкувати велику боротьбу і безкоштовно скрізь розповсюджувати. Ми робили пару ще відео яка з цими братами і сестрами, які працюють в Україні і Росії разом як одна команда, як одна команда в Господі Ісусі. І також, як кажуть, перераховували людям гроші на хліб, ті, хто цим займався, особливо хто не чекав війни. Я скажу, Ісус скоро прийде. І Бог нам зробив диво. Одну сім'ю перед відпусткою їхньою і нашою я запросила до себе на обід. І дуже добре, що ми, як українці, маємо цю Авраамову рису характеру, що ми гостинні, тому що інколи ти можеш ангелів все прийняти. І я ще сама пам'ятаю, як я була студенткою в адвентистському закладі, ми з групою Емаус їздили по Україні, робили різні служіння, як літературні евангелисти. І як добре, що люди в Україні просто можуть запросити до себе людей, дати їм можливість переночувати, поділяться своєю їжею. І я думаю, тому Бог багатьох українців сюди, в Європу, прислав, щоб вони могли цю роботу, яку ніхто не робить, або якщо роблять, то тільки люди, яких на пальцях можна порахувати. Давайте об'єднуватися всі, хто хочуть, щоб Труханська вістка пройшла по всій Європі. Давайте об'єднуватися на ТЕЛЕГРАМІ, на COC, International Forum, англійськими буквами все. Ми пару людей, ми, як кажуть, вже роки розповсюджуємо Труханську вістку, безкоштовно її замовляємо by Verlag MHA, і потім люди, вони отримують, коли вони отримують ці газети через почтові ящики, то ми ходимо просто скрізь по почтових ящиках, Труханську вістку приносимо, що Ісус прийде і Бог завершає свій глобальний суд, і потім люди можуть в Швейцарії, Німеччині і в Австрії замовити велику боротьбу, і також інші Божі книги. І одним словом, що Бог нам зробив? Для нас Бог зробив диво. Я молилася своєю подругою Олеся, вона, да, ми три рази помолилися, наступний день мій чоловік пише: ти добре молилася? Тому що Бог нам дарить машину через сім'ю, яку ми ледь знаємо, і яка нас ледь-ледь знає. Тому що, як я сказала, один раз були на обіді. Да, і одним словом, коли Бог щось робить, і Він нас побуджує, тоді ми не напутаємо. Тому я рада, що, можливо, ми навіть як біженці прийшли в Європу, і все, що Бог нам дає, належить Йому. І я кажу, українці, давайте об'єднуватися, бо якщо європейці не знають, що чи стісняються прийняти один одного і робити Божу роботу, то ми навчені, в принципі, по наших навіть казках, чи рукавичка, чи що. Тому я сьогодні всім кажу, давайте об'єднуватися. Хочете, запрошуйте нас до себе в гості, хочете, замовляйте самі з редакції Труханську вістку безкоштовно 3000 штук великої боротьби, ой, перепрошую, Труханської вістки, газети в ящику. От, всі ссылки я скину під відео чи в ТЕЛЕГРАМІ. Зараз ми хочемо молимося за Констанц, а також інші міста в Європі, як Бог відкриє. І хочеться, щоб ще багато молодих людей до нас приєднались, щоб ми могли швидше це робити. Бо чим більше людей приїде, і за вихідні, за суботу-неділю пройде місто, це все реально. Реально, тому що Ісус гряде. Хай Бог вас благословить. Давайте об'єднуємося, да? В ТЕЛЕГРАМІ давайте зустрічаємося. І звертаюся тільки до тих, кого Бог торкається, бо Ісус каже, що мої вівці, вони знають мій голос. Бог хай вас благословить. З вами була Ася. Бог мені подарував машину, щоб я далі могла робити його роботу. Тому що, в принципі, я так, як я живу, я можу без машини обійтися. Да.